Лист зі сходу на листи з краю. Щиро мушу признатися, дуже мені приємно, хоч часом незручно перевірювати, чи справді стала я така популярна в ріднім краю. Переді мною, хоч правда збирана від року, лежить ціла колекція листів від знайомих і незнайомих із запитами, докорами, проханнями, на копертах яких я зазначила то червоним, то синім олівцем. Негайно, пильно, неодмінно, приємно, обов'язково. Та хоч подокидувала я до тих написів щораз то більші вигуки, досі не мала нагоди відгукнутися на них. Листів з півсотні, а кожен просить описів зі сходу, оповідань з життя дикунів, трошки екзотики, синього неба, вражень. Отже, щоби на них гідно відповісти, треба би було хіба відписати книжкою, ще й кожному зокрема, а в мене ледве можливість відписати на всі спільним листом. Дехто мені заздрить і пише: «Бачите, яка я багата?» А я відповім: ось вам доказ моєї вбогости, бо ж час – це, безумовно, найбільше багатство життя. Та тільки люди Сходу можуть це зрозуміти, вміють використати та оцінити час, бо в нас усі турбуються, кудись поспішають, наче б назустріч до самої смерти. Як бачите, навіть тут я сама не визбулася ще моєї непосидючости, бо все відбігаю кудись від наміченої теми – відповісти на листи. В листах до мене одні просять приїхати неодмінно до них, як тільки вернуся, другі, зовсім незнайомі, просять заїхати в переїзді, а інші то цілком поселитися в них, бо, мовляв, і цілого життя замало, щоби розповісти всі ті чудеса, що я їх бачила в подорожі навколо світу. Мої милі друзі, по тих запросинах, намовах, а навіть приказах я взагалі сумніваюся, чи колись вернусь до краю, бо коли мене тут дикі звірі не роздеруть з голоду, то ви мене розшарпаєте з цікавости. Дехто ставить питання. Я в листах дуже люблю конкретні питання, бо на них можна деколи відповісти. Чи люди тут послуговуються руками за другі ноги та лазять рачки, як мавпи, бо вони, мовляв, годуються кокосовими горіхами та мусять ставати суперниками мавп, хто перший їх досягне на вершку пальми. Інші питають, чи в нас тут чоколядові дерева також дояться сметанкою, або чи правда, що останнє вирафінування китайців у муках – це приліпити засудженого животом до сонцем нагрітого стовпа гумового дерева.
На такі й на ще інших десятки подібних питань можу тільки одно відповісти, що тепер розумію, чому українці не рипаються поза поріг своєї хати та чому на світі їх так трудно зустрінути, бо замість коштів, трудів та втоми під час дійсних подорожей вони залюбки мандрують у незрівнянні країни власної уяви. Признаюся, що я досі не відкрила подібні до ваших уявлень країни. А шкода, бо коли б я була знала, то була би нових богів не шукала. Інші знову питають, чи не прислати мені цибулі з сиром та сухарів, бо, мовляв, може, вже риш на паличках та слимаки мені переїлися. Забувають вони, що китайська кухня – це одна з найстаріших на землі, що досі проіснувала, та що бувають люди, яким не то смачне, до чого вони звикли, а те, що має небуденний смак. Отже, спасибі, мої милі незнайомі, за вашу дбайливість. Упевняю вас, що я не голодую, та що столітні яйця – це смаковинка, до якої, знаю, ніколи мені не вдасться вас переконати. Небеса, скільки ще запитів! Чи я вже зустрінула славного Гандія, чи пізнала малайські чари, чи не викрила я тайн факірів, чи приємно провела минулого літа час серед юнанських піратів? А ось останнє питання, яке рятує моє клопітне становище, бо на нього справді не можу відповісти ані так, ані ні. Дослівно, як вам подобається східне кохання? Тепер залишаються ще прохання. Ось перший лист з проханням, що чекає на відповідь і вже яких 6 місяців, та його адреса, напевно, вже змінена. Пише до мене якийсь незнайомий. Мені згадував мій друг, що ви написали дуже мудру книжку «Чар на око». Прошу, пришліть мені її на посте рестанте. Коломия, незнайомий. Підпис «Ваш адміратор». Безсумнівно, що мій незнайомий адміратор хворіє на очі та сподівався від моєї книжки ліку, чару, бо як же міг він перекрутити чар Марокка на чар на око? А може, це його друг подав йому таку інформацію телефоном? У нас усе можливе, але звідки такі адміратори беруть мою адресу? Хоча я, на жаль, не окуліст, відповісти треба. Отже, мій цінний адміраторе, дуже мені прикро, що не маю чарів на око. А коли це тільки помилка, то чар Марокка дістанете в книгарні, якщо це вам поможе.
Стіжок листів, і хотіла би я на всі окремо відписати, вже хвилююся, чи не перейшла межі фейлетону. Хтось прохає привезти такого зовсім маленького слоника, що щастя приносить, але живого. Інші – мавпочку, ще дехто – боа-конструктора. Це такий вуж, що, мовляв, в Індіях його на кожній галузці можна побачити. І, як пише мені один, боа, певно, також відчуває кризу, бо вихуділі від своїх релігійних практик індуси тільки йому псують шлунок. А ми тут, пише незнайомий, його впустимо до скарбової палати. Свій до свого. А мені саме пишуть з Індій, що роздратовані зимною кров'ю англійців, усі боа вимандрували в тепліші країни. І як тут вдоволити моїх земляків? В останньому листі просить мене одна мила жінка привезти їй папугу. Я розпитувала одного вченого індуса, та він мене запевнив, що найбільший вибір папуг, власне, в моїй вітчизні Польщі, бо він уважав мене за польку. Той сам індус питав мене, чи це правда, що в Польщі така маса лисів і вивірок, що без остраху винищити їх расу можна сміло у великій кількості експортувати їх на схід. Якби я хотіла вдоволити прохання моїх земляків, уявіть собі менажерію, в товаристві якої я верталась би до краю. А пограничне мито, а консулярні візи для стільки різних рас та народностей заморських мешканців. Кваплюся час на пошту, пишу олівцем під папоротевим деревом. Відпочиваю на півдорозі, коник пасеться поруч, а мавпи кидають лушпину з горіхів. Гарно та сонячно. Це мій останній день у вимріяній країні. Завтра їду в Юнан шукати піратів і ще дечого.